Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з новим розділом літературного читання. Згадайте, будь ласка, як саме називається новий розділ та які твори ми будемо в ньому вивчати. Згадайте, будь ласка, так, що ми вивчати будемо більше науково-популярні твори, так, які пов'язані з природою, тобто не більше не художні, а саме науково-популярні. І от ще один із представників такої прозової творчості є Яків Михлик та його твір «Мандри по дну морському». Як завжди, після опрацювання і читання твору ми з вами визначимо жанр цього твору та його головну думку та головних персонажів. Тому налаштовуємося на роботу. Вушка слухають, очки придивляються, носик глибше дихає, ротик посміхається, спинки розправляються і всі до роботи дружно беремося. Не лінуємося, а гарно працюємо. Отже, наш текст називається, згадайте ще раз, як він називається, так? Подорож по дну морському. Відповідно, я думаю, не складно здогадатися, про що ж буде йти мова у цьому тексті, які саме події та саме на які, в яких територіях вони будуть відбуватися. Якщо попередні ми з вами розглядали твір науково-популярний, так, про е, рослин-мандрівників, які прийшли, з'явилися в Україні з різних країн та яким чином вони подорожували, то сьогодні ми будемо подорожувати та все більше дізнаватися про жителів підводного та водного царства. Так, будемо про них все більше дізнаватися та визначати, про які ж події, вигадані чи реальні, буде йти мова. Як завжди, ми розпочинаємо з вами роботу безпосередньо з орфограм, розглядаємо, повторюємо, вивчаємо. І так, найрізноманітнішими. Пам'ятаєте, так, що означає поняття різноманітність, тобто дуже велика кількість представників, тому найрізноманітніші. Самотужки, тобто самостійно, копалинами, корисні копалини ми вивчали на уроках «Я досліджую світ». Геологія – це назва науки, а що вона саме вивчає, ми розглянемо в цьому тексті. Слідопит.
Слідчий, слідопит, таки, тобто людина, яка намагається знайти правду, знайти якісь висновки за слідами, так, різних людей, тварин та інших. Отже, поринаємо у світ чарівної творчості та переходимо до читання твору у підручнику. Яків Михлик «Мандри по дну морському». Над усе Володя любить мандрувати. Хлібом його не годуй, тільки пусти в ліс, у поле. А почнуться літні канікули, він і туди гайне, куди навіть не кожен дорослий дістанеться. І повертається з повним рюкзаком. І камінці в ньому всякі, і черепашки, і коробочки з найрізноманітнішими взірцями ґрунтів. Навіщо тобі оте все? Не раз, бувало, допитувалася в нього мати, витрушуючи з рюкзака немудру всячину після чергового повернення Володі з походів. Усе, що можна дізнатися про землю, на якій він живе, по якій повсякдень ходить, усе хоче знати Володя, щоб як виросте, з певністю братися за діло, котре припаде йому до душі ще змалку. То де, якими світами незнаними гасав ти сьогодні, мандрівнику наш? Запитав якось батько, коли Володя стомлено опустив на підлогу свого нелегкого рюкзака. Ти не повіриш, хоч і правду скажу, де був. Он як? А все ж, зацікавився батько, а ще дужче Галинка, молодша Володина сестричка. Вона аж зіщулилася, аж дух затамувало. Ходив я, тату, по дну морському. Так, так, не вірите? Тоді самі подивіться, що це таке, га? Цікаво? Отож бо. У Галинки аж очі горять. Дійсно, що то? Вона хоч і не бачила справжнього моря, проте знала, воно велике-превелике і таке глибоке, що й дна не дістати. А він, Володя, навіть ходив по ньому. Ото дивина! Тим часом батько уважно розглядав якісь черепашки. Справді, сказав він згодом, це не річкові, а таки морські черепашки. Себто мушлі з них. А були б вони колись живі, а були ж вони колись живі. Давно-давно, багато мільйонів років тому. От і виходить, любий мій слідопите, що ми живемо зараз там, де колись дуже давно було море. О, це велика і прекрасна наука про нашу землю.
Зветься вона геологією. Вивчає ж геологія походження і будову землі, її природні багатства, що звуться корисними копалинами. Отже, Володя сам дійшов правильного висновку, що поверхня нашої землі не завжди була такою, якою ми бачимо її тепер. Земля повільно змінюється. Там, де колись було море, тепер степи, ліси, навіть гори утворилися. А там, де були колись пустелі, нині моря розлилися. Тільки вже не самі по собі, а люди їх створили. Отож земля змінює своє обличчя не лише самотужки, а ще й люди їй допомагають. Отже, давайте з вами визначимо, що головного персонажа нашого твору звали Володя. Так, його звали Володя. І цей текст, знову ж таки, як і попередній, наповнений різноманітними науковими фактами. По-перше, розповідь про науку геологію, науку, яка вивчає землю і так, якою вона була раніше. Це все вивчає наука геологія і про неї розповідь. Також, звичайно, науковий факт про те, що раніше наша земля мала зовсім не такий вигляд, який має зараз. І справді існує велика вірогідність того, що на місці селища, де живе Володя, раніше справді було море, тому він і мав можливість знайти залишки колишніх морських жителів. Подумайте, що найбільше вас зацікавило в тексті, можливо, є певні дані, яких ви ще ніколи не чули. Володіне захоплення досить цікаве, так, він ходить постійно, мандрує та збирає різні частинки, камінці, щоб дізнатися більше про землю, в якій, на якій він живе. І тато синові підтвердив його роздуми, так, на те, що це саме він зібрав мушлі не річкові, а саме морські. Зміни на землі відбуваються через велику кількість причин, так, що може впливати, і, як вже сказано в тексті, це відбувається не рік, не два, а десятки, сотні, тисячі років поспіль. Відбуваються ці зміни через кліматичні зміни, звичайно, через різке похолодання чи, навпаки, потепління. Також зміни, звичайно, відбуваються, особливо зараз, через безпосередню діяльність людей. Давайте з вами спробуємо скласти слово, яке заховалося у нас. Отже, дивимося, що тут за це цегла. Необхідно взяти третю та другу букву. Це буде Г.
Горіхи, огірки, яблуко. Перша. Ге, точніше, жолуді. Ге, О, ло, гірки. Гі, я. Геологія. Знову ж таки, так, зустрічається поняття геологія. Що таке геологія, якщо ви погано запам'ятали, ви можете ще раз відкрити текст і прочитати, що ж означає слово геологія. Так, що це за наука? Це наука вивчення речовин, які складає планету Земля. Так, як впливає це на розвиток Землі, що утво... з чого вона утворюється, з яких родовищ, корисних копалин, все це вивчає наука геологія. Давайте з вами також перевіримо, наскільки ж гарно ви слухали, читали і спробуємо встановити відповідність. Батько уважно розглянув якісь черепашки, почнуться літні канікули, Володя гайне, у Галинки очі аж горять, все, що можна дізнатися про землю, хоче знати Володя. Тато поцікавився, де гасав сьогодні мандрівник, Володя сам дійшов правильного висновку. Отже, спочатку почнуться літні канікули, Володя гайне, так? Чому? Тому що все, що можна дізнатися про землю, хоче знати Володя, для того, щоб потім в майбутньому займатися тією справою, яка йому по душі. Та то можна визначити, що Володя в майбутньому хоче стати геологом і активно працює над тим, щоб досягти своєї мети. Потім Володя повернувся додому з важким рюкзаком, так, і що? У Галинки аж загорілись очі, бо Володя пообіцяв показати їм щось цікаве і розповісти, хоч навіть йому і не повірять, так? Потім поцікавився тато. Володя дав йому черепашки, він почав розглядати і підтвердив, що насправді це черепашки й мушлі від морського дна, і Володя праве дійшов правильного висновку, тому що є вірогідність, що на місці їхнього селища раніше було море, і це залишки морського дна, які збереглися, і Володя, як справжній майбутній геолог, знайшов їх ці залишки.
Отже, за, до якого стилю, жанру відноситься цей твір? Його можна віднести, знову ж таки, до науково-популярного стилю творів, так? Тому що художній не відносимо сюди, а відносимо до науково-популярного стилю. Ми цей стиль розглянули з вами і у попередньому творі, тому що основна мета цього стилю – зацікавити читача наукою, подати наукові факти у цікавій формі, для того, щоб ви, можливо, хтось із вас також зацікавився, наприклад, ботанікою, про яку ми вивчали в попередньому тексті, чи геологією, яку вивчаємо в цьому тексті. І от основна задача текстів такого стилю науково-популярного – це зацікавити читача в науці, щоб справді хтось, можливо, приділив цьому додаткову увагу. Подумайте, що найбільше зацікавило вас в творі, і згадайте, хто автор цього твору, Яків Михлик, так? Цікаве прізвище, ім'я, раніше ще ми з ним не зустрічалися. І знову ж таки, головна думка дуже схожа до головної думки попереднього твору, що ознайомити та навчи, ознайомити вас з поняттям геологія, що вона в себе включає, що вивчає ця наука. Також зацікавити вас цією наукою, щоб і ви, можливо, також, хтось із вас справді приділив цьому увагу, можливо, хтось справді почав розвиватися в цьому напрямку і в майбутньому почали вчитися на геологів. І, звичайно, повідомити вам про той факт, що справді раніше на водній поверхні були на інших територіях і, можливо, якщо вивчити гарну історію, вивчити геологію, то дізнаємося, що ж було, наприклад, на території сучасної України тисячу або і більше років тому. Вдома ви ще гарненько прочитаєте цей науково-популярний текст для того, щоб виконати завдання та пройти тест за посиланням. Ви читаєте текст, виконуєте тест за посиланням та надсилаєте фото результату у Classroom. Чекаю результати, дякую за увагу, до побачення.